Як ти дізналася, що ти хо- е, хочеш займатися гештальт? От як ти знайшла це покликання?
А, знаєш, я думала, що я дуже офігенний ма- майстер манікюру. Я дуже багато працювала. До мене дуже було проблематично записати саме тоді, коли е, людина хотіла, да, в той- ну, в, в конкретний час. От, і я вважала, що я дуже крута, що це дуже престижно, що я там офігенна така вообще, і гроші заробляю, і все на світі. От. І в якийсь момент е, в мене з'явилось багато роботи, я дуже багато працювала. Я виходила в вихідні дні, коротше, я робила знижки. Ну, це все, що я зараз бачу, проходять майстри е, нашої такої нейл-індустрії. От. І потім мені запропонували е, бути директором спа-центру там на Лесі Українки, це в Києві. От, коротше, я, а я такий, знаєш, перфекціоніст, коротше. І я так старалась, так намагалась бути везде успеть, везде все сделать правильно і вовремя. От. І в якийсь момент я вигоріла.